Всім привіт! Дякую, що завітали до мене. Сьогодні мав бути вложик, але через події, які всім відомі, якось немає настрою його робити і викладати, тому що вложики повинні бути якісь позитивні, веселі, а щось настрою веселитися зовсім немає. Тому сьогодні вам розповім про моє таке невеличке поповнення в колекції. Дещо з цього я купила залишок у флаконі, але ем, левова частина цього – це мій грандіозний обмін з пані Ольгою. <laughs> Дуже їй дякую. Вона мене радує нашими обмінами. Вона дуже щедра людина і кладе мені багато подарунків, тому в мене таке, таке грандіозне поповнення в колекції, про яке я вам розповім. Залишайтеся зі мною, поїхали. Ну і почну я з мого придбання. Я скупила залишок у флаконі, а, і це Alien Flora Futura. Я не знаю, Flora, Future, <laughs> як воно читається правильно, я не знаю. Флакон просто гарнючий, мені дуже подобається. Їх там цих фланкерів на Еліана просто мільйон, і, якщо чесно, можна в них заплутатися. Це є безпосередньо дві тисячі вісімнадцятого року. Описується він як білоквітковий, амбровий, деревинний, пудровий, ніжно-пряний. Піраміда, тут щось, те, що я не можу собі уявити, це рука Будди, якась квітка, напевно, що квітка кактусу, як вона пахне, теж не маю уявлення, біла амбра і сандал. Для мене це, це наче дитина класичного Еліана в туалетній воді тільки, і аури теж в туалетній воді. От наче вони побралися і забацали таку дитинку. Він дуже схожий мені саме на ауру в туалетній воді і на Еліан в туалетній воді. От, от це поєднання просто. Ну, він мені подобається, але якщо у вас є щось із того, що я назвала, то, в принципі, очікувати чогось нового від цього аромату не варто. Я не жалкую, що я його придбала, тому що все ж таки він відрізняється, звучить трохи інакше. І, в принципі, ось цього залишку мені ось так вистачить для того, щоб насолодитися їм. Він дуже моцний такий, як і всі, в принципі, мюглери, вони такі, ну, з ними треба обережніше. А, Не знаю, я носила вже зараз і в таку спеку його, він мене не придушив, але я так обережно. А, думаю, що гарно це буде звучати в будь-яку пору року, але все ж таки треба з ним обережні, бо обережно, тому що може, може дати по голові. Я відчуваю тут цю таку зелені ці ноти, як в аурі, і оця така квітковість, як в Еліані. І, ну, не знаю, варто його купляти, якщо ви любите ці аромати. Ну, напевно, що так. <laughs> Сказала спочатку, що ні, не купуйте, бо нічого нового, а тепер каже, що так, ну, якщо вам подобається хоч один з цих ароматів, або Аура в туалетні, або Alien, то цей вам теж зайде. Коротше, так скажу. Далі аромат, з яким я була знайома вже дуже давно і, в принципі, дуже давно хотіла його в свою колекцію, але щось якось, якось не складалося. І ось він в мене. Це а, класичний Miracle від Lancôme. Всі його вже знають, напевно, хто, ну, хто в цій, хто в цій тусовці парфманіяків, то а, немає, напевно, що людини, яка його не знає. А це аромат вже, цьому аромату вже двадцять п'ять років, на секундочку, автор його Альберто Маріліс. І це про, це про лічі, це про а, легку таку прозору квітковість, це про пряність перчика. Коротше, все, що я люблю, в одному флаконі заміксовано. І теж цього а, залишку в флаконі буде, в принципі, мені достатньо, щоб насолодитися їм. А, це частина того обміну з пані Ольгою. Вона сказала, вона обожнює Lancôme, і вона сказала, що віддасть мені цей флакошик, бо в неї є дубль. <laughs> Я її розумію. Я б, якщо в мене був цей один, я б його не віддала. Боже, я обожнюю цей аромат. Ну, ну реально, нічого, нічого нового я вам не розкажу про нього, тому що, ну, <laughs> ну що я можу розказати нового про те, що, в принципі, всі знають. Я відчуваю тут цей перчик, який мені подобається, я відчуваю цей гостринку імбиру, і цитрусових, і оці квіти, магнолія, фрезія, жасмін, і головне лічі, яке я обожнюю. Оця кислиночка, свіжиночка, все це тут є. Коротше, must have для мене особисто, не знаю, як для вас. Теж на всі пори року він звучить прекрасно. Обожнюю, буду носити.
А ще один аромат, який я теж давно хотіла в свою колекцію, я з ним була знайома вже, ну, років, напевно, що шість або більше. Він в мене був у відливанці, і от нарешті він потрапив у мою парфумерну родину. Це е, Ангел і Демон Le Secret в парфумерній воді. Я так розумію, що це саме той чотирнадцятого року аромат. Автор Бернар Еліна. Це про, про чайний лист, про кислинку журавлини, про цитруси і про квітковий блок, про півонію, про жасмин, про водяну лілію, троянду. Обожнюю цей аромат теж. Я тоді його зносила із задоволенням і дуже хотіла собі в колекцію. І от нарешті він тут, теж старичок, теж не буду про нього багато розповідати, тому що багато хто вже знайом з ним. І що тут ще розповідати? Я не знайома з класичним цим чорно-білим ангелом, а не знаю, чи варто їх порівнювати чи ні, але цей, як на мене, ну, із того, що я знаю, ні на що не схожий. Я не можу його з чимось порівняти, щоб сказати, ось це один в один, або це брати-сестри. Ні. Це для мене якась окрема ніша в парфумерії, і е, якщо він і схожий, то тільки на своїх якихось, а, ну, типу, перевидання якесь своє, наприклад, там «Ангел і Демон», а Le Secret там іншого року. Але е, поміж того, що я знаю з парфумерії, це для мене, ну, досить унікальна річ. Далі аромат, який мені поклала в подарунок пані Ольга, це Tea, Tea Rose від Perfumer's Workshop. Це був, до, не знаю, як зараз, я не дивилася ціни зараз, але колись, коли цей аромат просто, тут, <laughs> просто з кожного, кожної праски про нього розповідали, про цей аромат, бо в якийсь момент він був дуже популярний серед пар захоплених, і всі його купляли, всі його рекомендували. Я тоді була в пошуку троянди, і я, в принципі, знала про цей аромат, але я тоді собі придбала розу троянду від Пола Сміта і розчарувалася, і потім її продавала. Цей наосліп я вже не ризикнула купляти, але я про нього знала. Якщо так здихати з, з цього не дуже дорогого пульвіка, ну це я кажу, був бюджетний, зараз не знаю, скільки то коштує. І може здатися, що ви дійсно вдихаєте аромат троянди з букету, прямо тут дуже натуралістично звучить. І от прямо так, от якщо з флакона понюхати, і я собі одразу, ну нарешті сказала, нарешті я знайшла той самий аромат троянди, який я шукала, натуральний аромат бутону. Так, це воно. Але це тільки з пульвіка. Коли я наношу його на себе, то через якийсь час починає свербіти якась така нотка, яка мене відштовхує від усіх поки що таких відверто трояндових ароматів, які претендують на натуральність. Якщо ви мене зрозумієте, то це така нотка, такий запах, який, яким пахнуть руки ваші, коли ви потримаєте оці монети, знаєте, мідні монети, і тоді на руках з'являється це такий металевий, такий не дуже приємний аромат. Отак для мене звучать ну, майже всі аромати троянди, які претендують на натуральність, скажімо так. Так що поки що я не знайшла того ідеального трояндового аромату. І цей також виявився не тим, не тою знахідкою, але він гарний. А, можливо, з когось, можливо, я напшикаю ним чоловіка, побачу, <laughs> можливо, з когось він дуже гарно, натурально буде звучати. Але от на собі конкретно, ну, щось, щось мені заважає, не знаю. Можливо, треба спробувати його в інші температурні режими, хто зна. Але дякую все одно за подарунок, це дуже приємний, цікавий досвід. Я все ще в пошуку ідеальної троянди, ідеальної, натурально звучащої троянди. І це майже, ну от майже, от майже, ну дев'ять із десяти, коротше, так скажу. Далі було дуже приємне, несподіване знайомство. Я з жодним ароматом цього бренду не була знайома, взагалі не знала про цей бренд. А це ем, Корес чи Корес, не знаю. А, я так розумію, що це греки, але я можу помилятися. Ем, аромат ем, Левко або Левко, Левко, або Левко, не знаю, як правильно ставиться наголос. І це мені пані Ольга надіслала, сказавши, що якщо мені подобається The Muse від Zarko Parfum, то цей мені теж може зайти. І так, дійсно, він мені зайшов, але він не схожий на The Muse від Zarko Parfum взагалі. Його порівнюють з Blanche від Byredo. На жаль, я не знайома з тим ароматом, не можу сказати, чи, чи вони подібні, чи ні, але якщо його характеризувати як аромат друга шкіра, аромат чистоти, аромат м, такої а, тілесності якоїсь чистої, прозорої, приємної, то так, це воно. Це про пудровість, це про свіжість, це про білоквітковість, мускусність, але в хорошому сенсі. Це аромат, який не буде нікому заважати, це аромат без аромату, скажімо так. Тобто, ну, це от то, що, що ви на себе просто виливаєте після душу і насолоджуєтесь ось цим приємним післядушовим, післядушовою свіжістю. В нотах конвалія, півонія, троянда, пудрові ноти, мускус і білий сандал. Нічого не заважає, нічого не відволікає. Через якийсь час я перестаю його відчувати, але я розумію, що він таки є, просто із-за того його легкого такого звучання і з-за того, що він ну як, мімікрує під аромат моєї шкіри, він наче зливається, але тим не менш це все ж таки парфуми. І тим не менш їх відчутно, але вже не мені. Дуже цікаві в тому плані, якщо ви любите такі аромати, які... Ну, аромат без аромату, <laughs> як так сказати, аромат чистоти, аромат, ваш аромат, аромат, не знаю, <laughs> боже, я не знаю, як це пояснити. Ну, зрозумійте мене, будь ласка, бо трохи не, не, не в цю спеку трохи не, не соображаю. Е, цікавий досвід, буду його носити. Дуже дякую за знайомство і тепер дуже цікаво познайомитися з іншими в цьому бренді, тому що їх там досить багато. А ще мені пані Ольга поклала декілька пробників, але про них я розповім трохи згодом в окремому відео, в якому я зберу всі свої відливантики, пробнички, з якими я познайомилася нещодавно. А ось таке в мене поповнення. Я цьому дуже рада, бо якісь позитивні емоції все ж таки потрібні, необхідні просто. Дуже сподіваюся, що з вами все гаразд, з вашими рідними, рідними і близькими теж все гаразд. Бережіть себе. Сподіваюсь, все ж таки згодом записати для вас вложок. Я знаю, що є люди, яким, яким то цікаво, які чекають моїх вложиків, і я вам дуже дякую за підтримку. Всіх цілую, всім па-па, до зустрічі!